Так, друзі, всім привіт! Хочу сьогодні переговорити з вами з приводу недооціненого приладу Quest X5. На жаль, на даний час вже морозно і холодно, і копати немає можливості, тому я вирішив записати це відео. Переходимо, як кажуть, до конструктиву. Копаю з Quest X5 вже 2, можливо, навіть 2,5 роки. Що хочу сказати? Цей прилад дійсно недооцінений. Через що? Його позиціонують як прилад, який працює на восьмій частоті. Але це не так. В цьому я вже впевнився сам. Прилад дійсно працює на 12 частоті. Катушка в мене бачить мілкі цілі. Виробник, в якої я її замовляв, Shurf Pro, також мені сказали, що катушка працює на 12 частоті і прилад працює на 12 частоті, так як вони для нього її виробляли. 12 частота гарно вирізняє цей прилад серед інших. Я б сказав би, що цей прилад приблизно стоїть, на мою думку, можна його порівнювати з Simplex Plus. У кожного з них є свої фішки. У Simplex це водонепроникність. У Квеста є свої переваги, такі як перегруз на чорний метал, чого в Simplex, наскільки я знаю, немає. Якщо я не правий, виправте в коментарі. Тут є три програми ходові. Про них я не буду розповідати. І так є багато дуже опису в інтернеті. По дискріму теж є все. Так само можна відсікати небажані там сигнали. Що хочу далі сказати. Прилад чудово себе зарекомендував. Знаходив я з ним золото, срібло, золотий хрестик знайшов. І після того, як я знайшов ним золотий хрестик в лісі, мої всі сумніви просто розвіялись з приводу того, що квест нічого не бачить, не знаходить. І взагалі це дитячий прилад.
Як дехто мені там писав в коментарях, віддай прилад малому та купи собі нормальний прилад. І буде тобі щастя. Так от, хочу вам сказати, що прилад за свою ціну просто бомба. Хочете вірте, хочете не вірте, я ділюсь своїм особистим досвідом. Тому можу від себе сказати, що бачить прилад все. Знаходив я динарії, знаходив монети. Не уступає цей прилад більш, я б сказав, дорогим приладам. З його, як кажуть, плюсів. Тут є баланс ґрунту, чого нема в Аськи. Баланс ґрунту є як ручний, так і автоматичний. За перегруз я вже сказав. Дисплей інформативний — це також плюс. VDI — це також плюс. В принципі, прилад, я би сказав, ну так, до професійних, звісно, не дотягує, але заслуговує явно на увагу. Що б хотілося додати? Багато хто каже, у китайця довгі яйця. Ну, точніше так каже одна людина, хто знає. Напишіть в коментах, поставте лайк чи вподобайку, кому як подобається. Та напишіть, хто так каже. Буду вдячний вам за увагу. Стосовно того, що кажуть, що у квеста немає гарантії, що з ним якісь проблеми, купив, потім не можеш звернутися в сервіс. Це все кажуть люди, які реально не мають квеста. Ці люди ніколи з ним не ходили або не купували. Можливо, ходили, але не звертались до сервісного центру і ніколи це питання не підіймали. Я це питання підіймав. Чому? Тому що коли я купив прилад, я в гарантійному талоні у себе не знайшов сервісного центру. Так от, я звернувся до магазину, в якому я купував. До речі, купував я в магазині Кладокоп.ua, перевірений мною магазин. Заслуговує теж на увагу. Там є продавець Микола. Він все мені порадив, все розповів, дав номер телефону безпосередньо сервісного центру, який знаходиться в Києві.
Я туди подзвонив. Все реально. Телефон я залишу в описі. Магазин в Києві. Все працює, якщо у вас якісь трапилися з квестом питання, якісь поломки, і він на гарантії. Телефонуйте, звертайтесь, вам нададуть там кваліфіковану, як кажуть, допомогу. Зможете відіслати, зможете вам або поміняють по гарантії, або відремонтують, якщо це можливо. Питання, вважаю, по гарантії квеста, по сервісному центру я частково для більшості людей, хто передивиться відео, зняв. І вважаю, що не дуже правильно висказано саме той, як кажуть, вважаю, що невірне мислення і подання інформації про те, що в китайця довгі яйця, що китайці це прилади, які не вартують уваги. Зауважу, що квест це заводський прилад, і на нього є гарантія і є сервісний центр. Наголошую на цьому. З приводу знахідок я вам сказав, що він бачить все. Це мій досвід і мій відгук за 2,5 роки. Стосовно того, що багато хто мені там писав спочатку, що купи собі Nel Tornado до квеста X5, буде глибина величезна, будеш там підіймати все на світі і так далі. Ну там однозначно зразу купуй собі Nel Tornado і, блін, приріст по находкам буде скажений. Хочу зауважити, не потрібно цього робити. Не потрібно для квеста X5 купляти Nel Tornado. Не через те, що вона там погана чи щось з нею не так. Ні. Nel Tornado сама по собі велика катушка. Приріст по глибині, в принципі, між заводською катушкою, що йде з квестом, ну, 5 сантиметрів. Я особисто перевіряв. Ну, можливо, 5, ну, 6, можливо, на деяких там цілях можна витягти. Тому вважаю, що не варто брати саме Nel Tornado через те, що конструкція квеста позиціонується квест як легкий прилад вагою 1 кг. <clears throat> І враховуючи це, сюди, мабуть, виробник не заклав як би то правильно сказати, міцність штанги для таких катушок. Тому раджу вам, якщо і купувати, не більше, ніж ось таку бабочку. А то б я б навіть рекомендував трохи меншу. Через що? Через те, що походивши 2 <clears throat> роки з катушкою цією, в мене сталася така проблемка, як відламалася ось тут трохи, ну зовсім там, скажімо, ось так, штанги. <clears throat> І я вважаю, це сталося саме через те, що катушка в мене більша, ніж передбачено виробником. Тому Mars Tiger — це, мабуть, найбільша катушка, яку сюди можна поставити, але враховуйте те, що у вас може зламатися штанга через деякий час. І вам доведеться її або міняти, або ремонтувати. Чому саме недооцінений прилад Quest X5? Чому я саме знімаю це відео? Збагнув я це ще через те, що я купив собі Деуса. І коли я почав цікавитись, хто на якій частоті з Деусом ходить, на яких програмах і на яких налаштуваннях, то багато хто мені відповів, що ходять на 12-й частоті, так як вона найглибша. І рекомендували там шосту програму і певні налаштування. І тоді я збагнув, що квест працює теж на 12-й частоті, і багато хто вибирає 12-ту частоту за основну. Трохи змерз, але тим не менш. Тому однозначно квест заслуговує на увагу з 12-ю частотою. Якби була частота 8, мабуть, цього відео я не знімав. Через те, що квест би був десь в рядах там Асі. Хоча переваги в ньому все одно були б. Але це досить цепкий прилад. Він реально, ну, бачить і глибоко, і бачить мілкі цілі. Хто дивився мої відео, там видно. Я і дводинарій підіймав, він десь приблизно як чешуйка по товщині.
Також знаходив і накі, і срібло, і золото. Хочу сказати, що реально прилад бачить, треба просто його вміти слухати, на правильних місцях ходити. І що дуже важливо, не бігати і не махати квестом як віником. Хочу вам сказати, що я спочатку теж так бігав і було дуже багато в мене пропусків. Як я перестав бігати і махати ним як мітлою, як кажуть, сраною, почали лізти знахідки. Дійсно, коли ти з квестом не бігаєш, а вихажуєш, лізуть знахідки. І почали лізти дробинки, почали лізти маленькі оплавки. І коли ти знаходиш, як кажуть, цю знахідку, яку ти шукав 2 роки, коли тобі почало, як кажуть, фартить, ти зрозумієш, що питання не в приладі, не потрібно бігти там щось купувати зразу після того, як ти купив квест, бистро його там здавати, бо хтось тобі сказав, що квест поганий прилад. Як було в моєму випадку, мені казали це неоднократно. Чув я багато цієї інформації, я теж писав то людині, яка каже, що у китайця довгі яйця, що я бачив багато чого квестом, знаходив багато чого квестом. І навіть після Деуса я знаходив, на що людина мені там відповідала, що так, можливо, це ти знаходиш знахідки, бо після нього з Деусом я б нічого б не знайшов. Я з цим питанням, як кажуть, спорити я з цим не буду. Людина професійний кладошукач. Мені ще до нього, як кажуть, далеко, але суть не в тому. Суть в тому, що прилад реально бачить, і прилад, я вважаю, достойний і недооцінений. Якщо ви згодні з тим, що я сказав, і що квест з 12-ю частотою – це недооцінений прилад з дуже гарним цінником, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буду відповідати на всі з задоволенням.